Липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, хочу показати, який комплект можна купити окремо, хто купив котел Vaillant. Також окремо можна купити коліно. Такі от чудові прокладочки. Да, сама отака, друзі, труба. Все воно йде ось запаковані такі коробочки. З цієї сторони отак виглядає. Друзі, заходьте на сайт Електромотора. Да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім мирного неба. До гарних покупок. 063 426 10 10.